Пояснити, чому виникають такі дискусії. У нас всі рішення приймаються колегіально, то в тому числі і за пропозиціями е, шановних депутатів. Я як міський голова, я би бачив так, щоб за рік ми би мали все зробити в місті, і кожен будинок обійти, і кожен будинок облаштувати, і щоб все було добре. Я не виділяю там вулицю Сагайдачного, Івасюка чи ще якусь. Всі мешканці в нас є одинакові. Всі заслуговують на увагу. Але ми виходимо з тих фінансових можливостей, котрі є в місті. Моя пропозиція як міського голови була наступна. Ми можемо розподілити кошти рівно так, як звучали пропозиції в місті. Кожному дати солідарно на будинок. Але хочу вас спитати, чи щось з того буде? Нічого не буде. І ми не досягнемо жодного результату. Друга моя була пропозиція. Розподілити кошти у відповідності до тих об'єктів, на які є розроблена програма або котрі є включені в перелік. Але з такою пропозицією, що якщо ми виділяємо на котрийсь об'єкт кошти, далі до нього кілька років вже не вертатися, тому що треба приділяти увагу іншим об'єктам, котрі є в місті, не менш важливим. Тому зараз те, що було прийнято на бюджетній комісії, враховувалися всі пропозиції від депутатів, які приймали участь в цьому обговоренні. Далі, що стосується наших об'єктів міста комунальних і бюджетних, які є. Моє бачення, що наші всі комунальні об'єкти повинні в першу чергу бути енергонезалежними і енергоощадливими. Чим менше коштів ми будемо витрачати з бюджету міста на утримання комунальних закладів, тим більше коштів може йти на освоєння соціально-економічних програм. Говорив начальник фінансового управління. Ми зараз маємо ситуацію в місті, яка котра залежить від того, який стан справ є в державі. Ми єдине місто в області, котре минулого року виконало бюджет повністю на сто три відсотки. Ми єдине місто, котре мало вилучення з бюджету. І я вам скажу більше, що в нас нема жодної мотивації зараз в цьому плані, щоб щось робити далі. Тому що ті міста, котрі не виконують бюджет, вони отримують дотацію. Але ми маємо певний плюс, тому що наша бюджетна сфера мала всі виплати, доплати, утримання і все решта. Дуже легко говорити, констатувати якийсь там факт або його перекручувати. Хочу вам сказати, що на дві тисячі десятий рік, на перше січня дві тисячі десятого року, все майно міста, котре належало громаді, було в арешті або в податкових заставах. За останні два роки ми вернули громаді одинадцять об'єктів нерухомості. Ми на них оформили свідоцтво на право власності.
І зараз є багато майна, котре належить не нам, але за котре ми боремося. В тому числі і рухомі речі, тобто автомобілі, на яких їздить міський голова, автомобіль, котрий належить комунальному підприємству, вони є в податковій заставі, арештовані. Це було зроблено на момент їхньої купівлі, тобто на дві тисячі восьмий рік. І не йде питання про автомобіль для міського голови. Якщо не треба, не треба. Не йде питання про приміщення міської ради. Але я вважаю, що міська рада – це є лице громади. Сюди приходять люди, сюди приходять наші громадяни, тут працюють наші представники, і вона має мати належний вигляд. Що стосується музею Біласа, то це є теж наша перлина. У нас не так багато історичних пам'яток в місті, за які би ми не мали дбати. Музей Біласа – це найбільш фотографована споруда в місті на сьогоднішній день. Але є суб'єкти господарювання в місті, котрі брали на себе зобов'язання, в тому числі і на утримання певних об'єктів, які їх не виконують. І громада від цього страждає. Що стосується бульвару Торосевича, партерної частини нашого парку. Я, як громадянин цього міста, я завжди наголошую, що парк – це є наша візитівка. І я, як міський голова, буду все робити для того, щоб парк мав належний вигляд. І я акцентую увагу на тому, що сто відсотків громадян, які приїжджають до нашого міста на відпочинок, вони йдуть до парку. Подивіться, в якому стані сьогодні бювет. Хто його утримує? І інші речі. Туалет, котрий був в парку, в якому він стані? Хто його має утримувати? І я наполягаю на тому, що сходи в партерній частині мають бути відремонтовані. Так само, як ми площу відремонтували. Так само, як ми зробили багато речей. І ці речі залишаться нам, громаді. Це є наше лице. Тому що навіть ті гості, котрі приїжджають до нас, ми їх де ведемо? До парку. Ми їх ведемо в центральну частину міста. І від того, який створимо ми імідж, такий буде результат. На жаль, сьогодні ситуація в державі економічна є, не є найкраща. І ми не можемо залучити достатню кількість людей, хоча ми робимо для того, щоб вони приїжджали на відпочинок, бо є різні обставини, в тому числі і транспортне сполучення, але ми робимо максимально все можливе, щоб місто достойно виглядало. Це складно, це надзвичайно складно, але ми це робимо. Тому я закликаю всіх бути в цьому плані солідарними. І в першу чергу я розумію, що нам всім хочеться зразу все і багато, але ми виходимо з тих можливостей, котрі є в міста. І ми ділимо насправді те, що є дуже мізерним. Коли я вам наведу приклади міського бюджету розвитку кількарічної давності, то він складав і сорок, і п'ятдесят мільйонів. І скажіть мені, будь ласка, що з цього мала громада? Що отримала громада з того, що інвестор заплатив сімдесят два мільйони за сто тридцять шість гектарів землі? І зараз дуже легко говорити, знаєте, констатувати якісь там факти. Але я питаю, що громада від цього отримала?
Дуже легко критикувати владу, і це, це потрібно робити, тому що влада – це є предмет критики. Але ми маємо розуміти, куди ми рухаємося, до чого ми йдемо. Ми маємо створити комфортні умови життя в місті своїм громадянам, ми маємо створити комфортні умови життя своїм дітям в школах, в дитячих садках. І ми до цього йдемо. Ми єдине місто, котре будемо мати на цей рік, дасть Бог, що всі наші садки, школи і комунальні заклади будуть мати автономне опалення. В Україні такого прикладу не буде. Це є дуже важливо. От вчора ми були на котельні Івасюка, змонтовані нові котли для двох садочків. Ще лишиться нам два садочки, і вже буде добре. Тому, панове, далі. Є чисто формальні речі. Якщо ми не приймаємо програму розвитку, нема фінансування. Все припиняється і нічого не робиться. Так само, як є до того. Не працюють комунальні підприємства, не фінансуємо програми, нема управління соціального захисту і так далі. Тому можна багато робити, багато розказувати, але результат нашої роботи – це те, що ми робимо в місті. Я вам пояснив своє бачення. Дякую за розуміння, дякую за підтримку, дякую за увагу.